Ти чуєш, державо, граційна пантеро, будь ласка, ти птахою линь синьо-жовто, хоч стомлені крила вже ниють нестерпно, лети, перемогу неси горизонтом. Ти чуєш, державо, червона трояндо, ти завжди квітуй, будь рум'яна, як літо, життя випромінюй блискучо, духмяно, щоб сила від тебе полинула світом. Ти чуєш, державо, землі трудівнице, господарко поля, картоплі і жита, годуєш весь світ, експортуєш пшеницю. З тобою приємно і затишно жити. Ти чуєш, державо, єдина у світі, чудова моя Україно, ніколи не бійся летіти сама проти вітру. Будь чесною, милою, завжди дзвінкою.